Привіт! Сьогодні я покажу вам лише очі персонажа, а ви маєте вгадати, з якого це мультфільму. Перевіримо, наскільки добре ви знаєте улюблені мультики. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей ви наберете. Поїхали! Це Тімон, мультфільм "Король Лев". Це Воллі, мультфільм "Воллі". Це Чіхіро, мультфільм "Віднесені привидами". Це Фіона, мультфільм "Шрек". Це Рекс, мультфільм "Історія іграшок". Це Сум, мультфільм "Думками на виворіт". Це Ектор, мультфільм "Коко". Це Ремі, мультфільм "Рататуй". Це Нік, мультфільм "Зоотрополіс". Це Олаф, мультфільм "Крижане серце". Це Карл, мультфільм "Вперед і вгору". Це Фіалка, мультфільм "Суперсімейка". Це Хитун Бовтун, мультфільм "Кіт у чоботях".
Це Джо Гарднер, мультфільм «Душа». Це Менні, мультфільм «Льодовиковий період». Це Тигриця, мультфільм «Панда Кунг-фу». Це Джек Скеллінгтон, мультфільм «Жах перед Різдвом». Це Мірабель, мультфільм «Енканто». Це Дракула, мультфільм «Монстри на канікулах». Це Посіпака, мультфільм «Нікчемний я». Це Саллі, мультфільм «Корпорація монстрів». Це Спаркі, мультфільм «Франкенвіні». Це Алекс, мультфільм «Мадагаскар». Це Понго, мультфільм «101 далматинець». Це Аріель, мультфільм «Русалонька». Це Блискавка Маквін, мультфільм «Тачки». Це Джин, мультфільм «Аладдін». Це Аїд, мультфільм «Геркулес».
Це Ванілопа, мультфільм Ральф Руйнівник. Це Інша мама, мультфільм Кораліна у світі кошмарів. Це Кролик Сніжок, мультфільм Секрети домашніх тварин. Це Вольт, мультфільм Вольт. Це Покахонтас, мультфільм Покахонтас. Це Кода, мультфільм Братик Ведмедик. Це Агент Пліклі, мультфільм Ліло і Стіч. Це Чель, мультфільм Дорога на Ельдорадо. Це Мегамозок, мультфільм Мегамозок. Це Блу, мультфільм Ріо. Це Їжачок, мультфільм Сезон полювання. Це Емілі, мультфільм Труп нареченої. Це Мавка, мультфільм Мавка лісова пісня. Це Пінокіо, мультфільм Пінокіо. Це Стівен, мультфільм Полярний експрес.
Це чудовисько, мультфільм «Красуня і чудовисько». Це Дорі, мультфільм «У пошуках Немо». Ну що ж, ось і кінець нашої вікторини. Якщо було цікаво, постав лайк і підпишись, щоб не прогавити нові випуски. Бувай!